Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Ми сьогодні на дачі. Трошки покажу вам, що ми будемо перероблювати. Взагалі приїхали покосити наше поле трави, бур'яну. Але також хочемо сьогодні пересадити ось цю ялиночку. Ми вам показували в прогулянці, що вона не дуже себе гарно почуває. І вирішили її підняти на таку трошечки камінчиками закласти, насипати земельки і таку на підняту клумбу її, можна сказати, посадити. Ось викопали її із землі. Корінці, ну, здається, живі, є біленькі, але їх дуже небагато. Не знаємо, в чому причина. От нам здається, що вона була вкопана в землю занадто. Хоча ми її не заглиблювали, але от хочемо спробувати посадити її більш на вишину. Покажу далі. І так, я трошки отак наносила землі, ой, землі, каміння. А зараз будемо пробувати прилаштувати ялиночку, щоб було зручненько потім викладати. Привезли з собою трохи землі більш пухкої, бо проходять у нас дощі зараз і все мокре, болотце таке. Трохи піску додали до землі. Зараз будемо саджати. Зараз прольємо, щоб трошки земля всілася, і ще підсипемо. Ну, друзі, ось таку картину ми отримали. Сподіваємось, що так їй буде краще, хоча не впевнені, що ми правильно робимо, але, можливо, не так буде пересихати земля, можливо, пагінці будуть себе почувати краще, бо вони ніби трошки вкопані були. Ну, коли дощиком прибиває до землі, то така от штука виходить. Ось почали вже рокарій свій, скажімо так.
А ще, до речі, перевезли сюди ось цей ялівець. Показували вам, як викопували його. Він тут, нам здається, дуже гарно вписався в загальну картину. Якщо буде зростати такий широкий, то буде дуже симпатично. І ще вам не розповідала, що ось, бачите, хочемо тут зробити такий бордюрчик з бересклету жовтого. Свій кущик викопали, розділили на живці, він дуже великий був. Ось так розсадили. Ще поприкопуємо. І далі ще там у нас є шматочок, також розсадимо. Буде гарно.
Доброго дня, друзі! Приїхала на дачу і бачу, що тут капець. Буревій поламав все. Ну, не все, а наше саме велике, главне дерево, яке давало тінь для наших хост, гейхер. І що тепер робити, не знаю. Сама, звісно, не справлюсь, треба когось нанімати.
Стовбур товстий-товстий, море вишень. Але це мені не шкода. Шкода мені оце деревцятко молоде, яке теж обломалось. Бачите, зламалася абрикоса. Вот. В неї то вон є молоді гілки, але коли вони виростуть, і тіні довго не буде тепер. Ну нічого, щось будемо думати. Тепер головне прибрати це дерево. Приїхала опять на дачу зі своєю подружкою. Будемо сьогодні займатися справами. Показувала вам, що буревій в нас нарубив, зламав нашу вишню, та що тіньок давала. Наняла хлопців, вони мені її викосили, верніше зрізали, порізали на кусочки і прибрали. Вон там, бачите, ціла куча лежить біля ями компостної. Це все, що осталося від вишні. Погано то, що немає тінька, і зараз це виглядає от як. Ми трохи тут пропололи, поприбирали. Не знаю, як рослини будуть витримувати. Ну, будемо надіятись, якось воно буде. Щось посадимо, якесь дерево. При вході в нас не все засипано щебнем. І є такі діляночки, що там проростає бур'ян. От зараз вам покажу. Отут от при вході, от бачите, ми його полем, полем, а він все одно росте. Ну і через щебінь, звісно, проростає. То от я взяла ще кусочок агроволокна в мене був, застелила отут і щебнем засипала. Надію, що не буде рости. І зараз ще оцей кусочок зробимо. Покажу вам, якщо вспію. Не буде темно, то покажу. Побачили, що на сусідській калині дуже якісь пташечки звели гніздечко. І, певно, вивели там пташеняток. Вон, бачите гніздо?
І всі відходи з того гнізда падають на виноград. І пташок шкода, і виноград шкода. От бачите, що поробили з листям, з виноградом. Але вибору нема, пташок теж не забереш. Отак получився в нас цей кусочок, застелили під низ агроволокно. Тепер буде акуратно. Вода буде собі просачуватись туди під камінчики, не буде болота. Ще треба отут біля столба щось придумати до доріжка. Бачите, як заростає, який бур'ян. Ну, зато седуми дуже гарні тут.